Святкувати Різдво Христове за новим стилем, тобто двадцять п'ятого грудня, чернігівці відтепер зможуть у Катерининському храмі. В цей день о дев'ятій годині ранку буде проводитися літургія, хоча основні різдвяні богослужіння все ж заплановані на сьоме січня.
Так сталося, що, знову ж таки, деякі православні церкви перейшли на новий стиль, тільки грузинська, так, Єрусалимська церква, Свята Гора Афон, і, ну, відповідно, і наша українська церква, і так, та ж сама російська церква зберігають старий стиль, а всі, всі інші православні церкви фактично перейшли і святкують Різдво за новим стилем.
Рішення про те, чи святкувати Різдво також двадцять п'ятого грудня, приймала кожна громада П Ц У окремо. Серед двохсот парафіян Катерининського храму провели опитування.
Із тих всіх, хто взяли участь в голосуванні, то двоє людей було за те, щоб святкувати Різдво сьомого числа, двоє людей, дві записочки було так, щоб і сьомого, і двадцять п'ятого, і навіть були вписані, вказані. Чому саме? Тому що, тому що кажуть, що не можна переходити так зразу, строго, а потрібно, щоб був певний період, щоб було, щоб знову ж таки людина зрозуміла. І всі інші записочки просто було позначено число двадцять п'ять.
Як пояснив отець Роман, про повний перехід на святкування за новим стилем поки не йдеться. Серед українців є запит на це, і він особливо зріс після повномасштабного російського вторгнення. Але календарна реформа має бути затверджена вищим керівництвом церкви.
Зараз саме з двадцять п'ятого числа будуть зроблені певні висновки, тому що е, ми будемо бачити, буде бачити е, єпархія загальний стан так, е, е, цих справ, які відбува-, відбулися, так і богослужіння, і відвідання людей, наскільки, бо люди, звичайно, звертаються, люди хочуть е, саме святкувати двадцять п'ятого числа, але буде вимальована певна картина цього всього і наскільки суспільство готове зробити цей крок вперед.
З дві тисячі сімнадцятого року в Україні двадцять п'яте грудня визнано офіційним святом і вихідним днем. Цьогоріч Різдво за григоріанським календарем припадає на неділю, але через режим воєнного стану наступний день, двадцять шосте грудня, буде звичайним робочим днем.